Доброго дня, любі мої глядачі! Сьогодні, як я і обіцяла, хочу вам іще трішечки показати своїх старовинних, вінтажних ялинкових іграшок. Ось у мене їх ще тут є в чемоданчику, так, ну, багатенько. Зараз я вам їх покажу. Тут і зверху ось у мене лежить ось таке намисто. Декілька штук у мене є. Так, тут такий дождик, я його убираю. Ось така верхушечка на ялинку. Також вона старенька, десь сімдесятих років. І швиденько я покажу іграшки, хатинка, грибочок, ось така лампа, старенька іграшка. Ось такий, така ще іграшка, корзиночка, великий грибочок, ось такий великий грибочок. Є у мене тут декілька таких кульок великих, ось такі прожектори. Це, здається, німецька. Такі дуже великі кульки, ось дуже великі, і вони дуже старенькі. Це, мабуть, шістдесяті роки. Ось бачите, такі дуже великі кульки. Багато іграшок мені віддали знайомі, так як вони знають, що я збираю такі іграшки, мені багато хто віддав такі знамени-, знамениті, такі годинничок знаменитий, такі також прожектори ось. Це з мого дитинства ще іграшка оця. Ось така ще іграшка, старенька. Це може навіть п'ятдесяті роки, ну шістдесяті точно.
Ось такі агітаці... агітаційні, ось такий супутник. Ось такі іграшки. Ось такі матові, матове покриття іграшок. Ось така ще іграшка, така маленька. Ще буду показувати вам по декілька. Ось такі іграшки. Хто цікавиться іграшками, тим буде приємно подивитися, цікаво. Хто не цікавиться, дивіться інші відео. А це така, таке в мене відео тематичне до свята, до Нового року, до Різдва. Це ось така сосулька, також з мого дитинства. І, до речі, цей, така, така кулечка – це Чехословакія. Така іграшка також з дитинства. Тут багато іграшок з мого дитинства. У моїх батьків було дуже багато іграшок. Дуже багато вони віддали в школу. Дітям в школу віддали цілий чемодан іграшок. Ось така ще іграшка. Це такі іграшки називаються монтажні, здається. Ось така іграшка монтажна. У мене їх багатенько. Ось, ось також такі монтажні іграшки. Багато шишок, багато фруктів, овочей, шишечок. Дуже багато. Це грушка така пап'є-маше.
Крокодил Гена. Так, бачите, і знову такі монтажні ось іграшки. У мене є ще окремо моя колекція іграшок на прищепках. Іграшок фігурок. Там і дітки. Пишіть, кому цікаво, покажу ще ту свою колекцію. Вони в мене там окремо, в спеціальних коробочках. Ось така, такий млин. Так, які тут іще у нас цікаві іграшки. Зараз я вам уже отак покажу, не буду їх брати в руки. Отакі кульки, люмінесцентне покриття. Оце зверху покриття, воно світиться. Це прибалтійські такі кульки вісімдесяті роки. Ну і тут такі ще старенькі, ось кукурузка старенька, така іграшка старенька, грибочок такий. Що тут такого цікавенького ще? Ось така вазочка також старенька. Ще зірочка. Ось така фігурка, колокольчик, дзвіночок. Це така рібка. Це така. Ну, ось такі іграшки. Ось такі іграшки. Так що такі в мене іграшки в чемоданчику. Пишіть, хто іще хоче подивитися мої іграшки на прищепках п'ятдесяті, шістдесяті роки, я вам покажу. Дякую, що подивилися. Дякую за коментарі. Не забувайте ставити вподобайки. Ось ще вам покажу ці іграшки.
Бачите, ці кульки такі дуже великі. Оце така звичайна кулечка, а вони, бачите, які великі. Це в мене таких два шара великих. Це годинник з мого дитинства ще. І ця іграшка з мого дитинства, і ця. І отакі ще іграшки. Багато іграшок мені просто подарили. Ну все, дорогі мої, до нових зустрічей, до побачення!